Усім привіт, друзі! Мене звати Богдан і я вітаю вас на своєму каналі про кіно та серіали «КІНОСМАК». Сьогоднішнє відео особливе, адже воно про новинки українського кіно. А точніше, на вас чекає десятка кращих українських фільмів за рейтингом ай ем ді бі дві тисячі двадцять четвертого року, що вже вийшли. Дивіться українське, підтримуйте розвиток вітчизняного кіно і, звичайно, українського контенту на YouTube. Наприклад, прямо зараз, тицнувши вподобайку цьому відео, поділившись посиланням на нього та підписавшись на канал. Усім шалена дяка за підтримку і нумо до десятки кращих. Відкриває топ на десятому місці стрічка «Відблиск» з рейтингом шість цілих шість десятих режисера Валентина Васяновича, яка, до речі, стала першою суто українською стрічкою, яка потрапила до основної програми Венеціанського кінофестивалю. Розповідає фільм історію військового хірурга Сергія, що потрапляє у полон під час війни на Донбасі. Там він стає свідком страшних знущань російських окупантів над українцями. Сергій повертається додому в ході обміну полоненими і намагається перезавантажити своє життя і стосунки з дружиною та дочкою.
Мама, чому ти тоді не їдеш на війну?
Дев'яте місце посідає стрічка «Як там Катя». Дебютний фільм режисерки Крістіни Тенькевич має рейтинг шість цілих сім десятих. Стрічка, що отримала головний приз кінофестивалю «Молодість», розповідає про лікарку швидкої допомоги Аню, чия дванадцятирічна донька потрапляє під колеса автівки. Тепер на її лікування потрібні величезні кошти. Винуватець аварії пропонує Ані значну суму, щоб відкупитися. Який шлях обере головна героїня? Гроші, які врятують життя рідної дитини, чи справедливе покарання для винуватця? Восьме місце посідає сімейна комедія «Крашенка» з рейтингом шість цілих дев'ять десятих, яка розповідає історію української родини Забіяк, які, не дивлячись на війну, збираються разом на Великдень у батьківській хаті. Якщо діти планують відпочити на свято, то голова сімейства Іван Забіяка конструює ракету, яка має полетіти на Москву. У фільмі задіяні чудові актори Станіслав Боклан, Олеся Жураківська, Дар'я Легейда, Володимир Гладкий та інші. Тож сподіваємось, що гумор у кіно такий самий класний, як і виконавці.
Він ніколи не жениться.
До побачення.
Сьому сходинку посідає стрічка «Смак свободи» з рейтингом шість цілих дев'ять десятих, яка зібрала у своєму касті акторок, які в Україні не потребують особливої презентації.
Це Ірма Вітовська та Рима Зюбіна. Також зірок в епізодичних ролях – Джамалу, Вікторію Маремуху та Аллу Костромічову. Стрічка розповідає історію молодої завзятої дівчини Варі, що працює при дорожньому кафе у невеличкому містечку, де вона проживає. Вона захоплюється кулінарією і розчарована тим, що у місті, де вона знаходиться, її вишукані страви нікому не потрібні. Тож Варя вирішує переїхати до великого міста та реалізуватися по повній. Зрозуміло, що цей шлях виявиться тернистим. Тут будуть і романтичні пригоди, і кулінарні експерименти, але все змінить знайомство з таємничою Ольгою Франко та її кулінарною книгою. Головну роль Варі у фільмі виконала українська акторка Ірина Кудашова, яка стала відомою широкому загалу після участі у серіалі «Школа». В одній зі своїх останніх ролей у стрічці відзнявся Паша Лі, український актор, який загинув від рук клятих виродків російських окупантів в Ірпені у березні дві тисячі двадцять другого року. Слава героям, смерть ворогам!
Кухня — це мистецтво.
Якщо ти хочеш бути диригенткою, треба збирати свій оркестр.
На шостій сходинці опинилась військова драма «Обмін» режисера Володимира Харченко-Куліковського, що була відзнята на основі реальних подій і рейтинг якої сягнув сімки. За сюжетом столичному хірургу Олександру вночі телефонують невідомі і повідомляють, що його син, який добровольцем пішов в армію, потрапив у полон до тамтешнього сепаратиста. Щоб звільнити сина, батько має поїхати на лінію розмежування і заплатити вказану суму. Проте на обмін привозять іншого хлопця, і події починають розвиватися непередбачувано. Головну роль у фільмі виконав В'ячеслав Довженко, про якого ми згадаємо ще не раз у цьому топі.
Ти мого спаси, а я того витягну.
Друзі, інформацію про ці фільми та про вихід новинок світового кіно та серіалів в українській озвучці, а також підказки, де їх можна переглянути, знайдете у моєму телеграм-каналі «КІНОСМАК». Підписуйтесь за цим ку ар-кодом. Безмежно вдячний я буду і за вашу підтримку моєї роботи по створенню відео для вас. Підтримати розвиток «КІНОСМАК» копійкою, наприклад, пригостивши мене кавою, що додасть бадьорості при монтажі нового ролика, можна за цим ку ар-кодом або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі відео. Абсолютно безкоштовно розвиток каналу можна підтримати вподобайкою цьому відео, розповсюдженням посилання на нього та підпискою на канал. Нехай розвивається українське кіно, нехай квітне український Ютуб. Безмежна дяка і слава героям України!
П'ятірку кращих відкриває новий фільм Аркадія Непиталюка «Уроки толерантності» з рейтингом сім цілих три десятих, що заснований на п'єсі Ігоря Білиця «Гей-парад» і розповідає про родину, що складається з провінційної вчительки, її безробітного чоловіка та двох дітей. Сімейство переживає непрості часи та, щоб заробити, бере участь у програмі євроінтеграції, за правилами якої вони мають на певний час підселити до себе представника Л Г Б Т-спільноти та знайти з ним спільну мову. Крім крутого режисера Аркадія Непиталюка, припутніх якого я вважаю чудовим кіно, новий фільм цікавий і першоосновою, і темою, і, звичайно, суперталановитим акторським складом. Олена Узлюк, Олександр Ярема, Олександр Піскунов, Ніна Набока, коротше, купа рідних зірок. Любов.
Що це ви робите?
Щось не то. Тут все грохнутися об вас.
Задолбалася все на собі тягти, понімаєш? Я вообще хоть що-нибудь, понімаєш?
Мені подобається безпосередність вашої родини.
Невже є люди, які роблять це кожен день? Я хотів би теж.
За крок до трійки лідерів на четвертій сходинці розташувалася стрічка «Я, Побєда і Берлін» з рейтингом сім цілих чотири десятих, що відзнята за одноіменною повістю Кузьми Скрябіна. Режисеркою тут виступила Ольга Ряшина, дочка відомого у минулому ведучого Влада Ряшина, який, власне, і є продюсером цього кіно. Пригодницька комедія перенесе нас у дев'яності, де молодий музикант-початківець Кузьма разом зі своїм другом Бардом на старій Побєді вирушають до Берліну, щоб обміняти раритетну автівку на шестисотий Мерседес у відомого колекціонера. Але справа у тому, що у Кузьми та його гурту через три дні запланований концерт. Чи встигне хлопець все порішати і повернутись? Дивіться у кіно історію відомого українського музиканта, що своєю відвертістю та талантом достукався до сердець багатьох українців. Кузьма трагічно загинув, але його музика жива й досі. А ось тепер оживає на екранах і його історія. До речі, образ Кузьми у кіно втілив український актор Іван Блиндар, на рахунку якого ролі у таких стрічках, як «Коли падають дерева», «Шлях мерця» та «Сквот тридцять два». Друзі, увага, бронза добірки. Третя сходинка топу дістається фільму «Інший Франко» з рейтингом сім цілих п'ять десятих. Фільм розповість історію сина великого каменяра Івана Франка Петра Франка, який був письменником, одним із засновників організації «Пласт», пілотом, фундатором авіації в Галицькій армії, науковцем, що мав тридцять шість наукових патентів на винаходи, працював депутатом Верховної Ради У Р С Р і був репресований радянською владою. Головні ролі тут виконали В'ячеслав Довженко та Ахтем Сеїтаблаєв, добре знані в Україні актори. А ось для режисера Ігоря Висневського це дебют у повному метрі.
Поставте свій підпис. Ось тут.
Той, хто врятує одне життя, врятує цілий світ.
Срібна сходинка. Друге місце топу посідає фільм «Я і Фелікс» з рейтингом сім цілих п'ять десятих. Дебютна повнометражна робота режисерки Ірини Цілик, що заснована на автобіографічному романі Артема Чеха «Хто ти такий?». Кіно розповідає історію хлопчика на ім'я Тимофій, який дорослішає, закохується, заводить друзів і навіть знайомиться з колишнім контррозвідником часів війни в Афганістані Феліксом. Світова прем'єра стрічки відбулася на тридцять восьмому Варшавському міжнародному кінофестивалі ще вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а у широкий прокат в Україні вона вийшла у квітні дві тисячі двадцять четвертого.
Та досить, Фелікс, ну будь ласка!
І нарешті золото. Перше місце топ-десятки дістається стрічці «Будинок Слово. Нескінчений роман», рейтинг якої сягнув аж вісім цілих чотири десятих. Розповідає фільм історію видатних українських письменників, що за наказом Сталіна були поселені в кооперативний будинок «Слово» у Харкові, де їх творчість тотально контролювалась, а їх основним завданням було створити єдиний художній метод соціального реалізму. Стрічка українського режисера Тараса Томенка про митців розстріляного відродження зібрала у своєму касті неймовірну кількість відомих українських акторів: Андрій Ісаєнко, В'ячеслав Довженко, Слава Красовська, Геннадій Попенко, Ніна Набока, Дмитро Олійник, Роман Ясіновський, Валерія Ходос та багато інших. Це справді важлива стрічка, у якій митці сьогодення, українські актори грають ролі митців того часу. Це єднання поколінь, культурний код нації. Тож дивіться, це важливо.
Революции, товарищ Хвылевой, нужно доводить до конца.
Друзі, пишіть у коментах про свої улюблені українські стрічки. Дивіться українське кіно, адже саме ваші перегляди допомагають йому ставати кращим. І, звичайно, підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Шалена дяка усім за перегляд і до зустрічі у нових відео.